Вітаю вас, дорогі друзі, і радий знову зустрітися разом з вами для того, щоб вивчати Боже Слово Біблії. Ми добре робимо, що звертаємося до Біблії, бо Біблія являється світильником, який горить у темному місці і проникає усі куточки нашого життя і допомагає нам направлятися у правильному напрямку по відношенню до Бога. Тож, сьогодні разом з вами я хочу говорити на тему, яка називається «Чи є ключ до життя без турбот?». Нещодавно я прочитав одне дослідження лікарів медичного центру у Феніксі, це штат Аризона, що гримучі змії, які є вже мертвими, все ще можуть вкусити та вбити людину. Лікарі говорять, що щороку до них надходить велика кількість пацієнтів, які страждають від укусів гримучих зміїв. І навіть тих, які були мертвими, з відрізаними головами, бо голова змії все ще зберігає рефлекторну дію після її смерті. І справді, одне дослідження показало, що зміїна голова все ще може робити рухи протягом 60 хвилин після обезголовлення змії. А чи ви знаєте, що Біблія називає сатану стародавнім змієм? І він був переможений на Голгофі Ісусом Христом і був вражений у голову. Послання до євреїв у другому розділі говорить, що своєю смертю наш Спаситель знищив того, хто має владу над смертю. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він, тобто Ісус Христос, став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Але на деякий час сатана все ще може поранити нас. Він все ще може завдати нам болю, отруїти наші стосунки та поширити свою смертельну отруту в наші домівки, родини, серед друзів, братів та сестер по вірі і в наше особисте життя. Апостол Петро писав до віруючих: будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. А у посланні Якова в 4 розділі ми читаємо гарну пораду. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Апостол Павло закликав християн Коринті бути дуже обережними в таких ситуаціях, щоб нас сатана не перехитрував. Відомі бо нам його задуми. Тож, якщо апостол Павло розумів це, і це було актуальне в ці часи, то наскільки ми повинні серйозно відноситися до цього і в наш час сьогодення? Чи не здається вам, друзі, що багато віруючих не розуміють чи не усвідомлюють, що їх атакує, на них нападає цей самий ворог? Сатана хитрий, він навіть прикидається ангелом світла, щоб заподіяти зло християнину. І його задуми сплановані. І ось одне те, що він використовує дуже ефективно. І сьогодні, і в наш час це турбота або хвилювання. Зауважте, що хвилювання – це не фізична праця або взагалі якась дія, якою ми можемо щось змінити. Христос сказав: хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Бо хвилювання, як говорить словник, це емоційний стан людини, що характеризується почуттями тривоги, стурбованості і неспокою. Тож ворог людської душі, застосовуючи це, може вивести нас, дорогі друзі, християн, з рівноваги і духовного нашого стану, близьких стосунків з Богом, посіяти сумнів. Таким чином він може успішно перешкоджати віруючому в служінні Господу. Ось що радить Боже Слово у цьому випадку. Ні про що не турбуйтеся, в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою.
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. А ось переклад короля Якова. Як звучить слово «не тривожтесь нічим», що означає бути заклопотаним, занепокоєним або неспокійним. Чи є, друзі, в нас хвилювання? Так, звичайно. Але, друзі, я не думав, що це є великою проблемою для деяких людей, з якою вони важко борються, яка гнітить їх, не дає спокою і духовно ослаблює їх. А то і більше, вони впадають в депресію, в стрес, що навіть відображається на їхньому фізичному стані. Знаєте, лікарі говорять, що хвилювання може бути однією з головних причин виразки шлунка. Друзі, занепокоєння зробить з вами те, що воно розірве вас на частини, як емоційно, так і фізично. Тож треба подумати, чи варто турбуватися. Святе Писання дає ось яке підкріплення нашому внутрішньому чоловікові. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Журба чи хвилювання, тривога завжди зосереджується на майбутньому щодо того, що може або не може статися. Людина, яка журиться, завжди обмірковує всі найгірші сценарії або епізоди в житті, які можна собі уявити, допоки це не поглине її. Тож, друзі, я хочу сказати на закінчення так. Минуле ми не можемо змінити. Теперішнє – це те, в якому ми живемо. А майбутнє належить Богові. Ось що радить нам Боже Слово. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Тож Боже Слово, Біблія, знову наголошую, є світильник, який світить у темному місті. І воно спосібне, Боже Слово, проникати в наш розум, наше серце, наше життя і змінювати наші думки на краще і показувати нам вірну дорогу, як вийти і з такої ситуації. Тож нехай Бог благословить вас, що ми надіялися, кожен із нас, на Господа, Бога, і Він зробить. На цьому я закінчу нашу програму. Залишайтеся з Богом.